Доброго дня! Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо говорити про об'єкти та їх властивості. І перш за все ми почнемо з вами говорити про те, що зображено на малюнку. Давайте уважно подивимося і бачимо, що на малюнку у нас є різні фотографії, так? На яких ми можемо побачити камінь, гриб, так? Бачимо квітку. В першому рядочку це у нас якісь певні предмети. А на другому рядочку ми бачимо якісь певні явища. Так? Бачимо снігопад, вогонь, бачимо небо наше хмариться, так? Сонце сходить, це все явище. Отже, ми з вами будемо говорити про все, що нас оточує, а саме про предмети та явища. В першій колоночці ви можете побачити, що є предметами, в другій колоночці ви можете побачити все те, що є явищами. Як же це все буде пов'язано з інформатикою, ми зараз з вами розберемося. І так, що є важливим? А важливим є те, що предмети та явища – це об'єкти. І кожен об'єкт має свої властивості. Інколи властивості об'єкта називають його параметрами, атрибутами або характеристиками. Отже, властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна описати та відрізнити від інших об'єктів. Ще що важливо, що кожна властивість має своє певне значення. Наприклад, розберемось зараз на прикладі легкового автомобіля. Бачимо, що легковий автомобіль ми можемо дізнатися, яка є його модель, який є об'єм двигуна, який є тип кузова, його колір, можемо назвати ще кількість місць для сидіння і так далі. Тобто властивості автомобіля ми можемо перераховувати і надалі, але це так для прикладу основні. Ще для прикладу розглянемо м'яч. Так? Бачимо м'яч і також його властивості. В залежності від того, яке його призначення, тобто в даному випадку це м'яч футбольний, так? Ми можемо дізнатися його діаметр, матеріал, з якого його виготовляють, його колір, ну і, звичайно, для якої гри він призначений. Тобто даний об'єкт ми будемо використовувати для гри в футбол. Якщо буде інший об'єкт, тобто інший якийсь м'яч, то ми будемо його використовувати за призначенням, наприклад, якщо це м'яч волейбольний, для волейболу.
Так і, відповідно, в інформатиці є певні об'єкти і їх призначення. Розглянемо зараз з вами на прикладі програмного середовища. Кожен із вас пам'ятає графічний редактор, так? Ну і без сумніву, гадаю, що кожен із вас скаже, що графічний редактор – це Paint, так, в якому ми можемо малювати. В початковій школі ви всі створювали малюночки в ньому. Які ж програмні об'єкти саме є в графічному редакторі? І так, розглянемо програмний об'єкт прямокутник. Знаємо, що в графічному редакторі ми можемо створювати різні геометричні фігури. Я взяла за приклад прямокутник. Які ж <clears throat> властивості в нього є? Перше, для прикладу, відстань від лівого краю аркуша, товщина лінії, колір заливки, колір лінії, контуру, товщина лінії, товщина контуру. Знову ж таки, для прикладу дій над програмним об'єктом. Що ми можемо робити? Ми можемо намалювати прямокутник, можемо його залити внутрішню область, можемо зменшити ширину або довжину даного прямокутничка. Тобто властивості можуть змінюватися. І це не тільки про прямокутник. Якщо ми візьмемо будь-яку геометричну фігуру, то ми розуміємо, що в графічному редакторі ми можемо її властивості редагувати так, як нам потрібно. І проходимо далі. Якщо, наприклад, у нас буде редактор презентацій, а знаю, що без сумніву ви скажете, що це програма PowerPoint. Візьмемо, за приклад, заголовок слайда. Всі знають, що ми на слайд можемо вставляти текст, так, картинки, відео там, і так далі. Ну, але найпростіше ми розглянемо заголовок слайду, тобто вставлення тексту. Які властивості можемо змінювати? А ми можемо змінювати розміщення відносно верхнього краю, шрифт, колір, вимірювання тексту. І гадаю, що ви цей список можете продовжити далі. Так? І для прикладу, що ж, яке його призначення? Призначення для створення, редагування, форматування, так, символів у програмі PowerPoint. Тобто кожен об'єкт також має свої призначення, також має свої властивості. І візьмемо зараз для прикладу саме файлик PowerPoint, який у нас і є створений за допомогою програми PowerPoint презентація. Так? Я зараз вам покажу, як можна подивитися властивості даного об'єкту. Натиснувши правою клавішою миші, ми відкриваємо контекстне меню. Що можна робити з даним об'єктом? Ми можемо його вирізати, ми можемо копіювати, ми можемо перейменувати, ми можемо поділитися ним, також можемо його видалити. Які саме властивості контекстного меню відкриваються? Відкрити за допомогою якоїсь певної програмки, поділитися, додати до вподобань. І список ви можете побачити самостійно. Але бачимо, що властивості до даного об'єкту є окремі. Давайте подивимось, що ми можемо визначити із властивостей. А саме, що є найважливішим? Це програма, в якій створений даний об'єкт, це розмір даного об'єкту і, звичайно, що дата створення, змінення і останнього відкриття. Тобто, ми можемо для даного об'єкта також подивитися властивості. І, звичайно, якщо ми будемо змінювати даний об'єкт, то властивості також будуть змінюватися. Тож, нагадаю іще раз, для того, щоб подивитися до даного об'єкту його властивості, нам потрібно на даний об'єкт натиснути правою клавішою миші. І властивості даного об'єкту показує саме контекстне меню. Це треба запам'ятати і надалі будемо цим користуватися. А зараз пропоную вам виконати інтерактивну вправу. Ви перейдете за посиланнячком, посилання я вам додам після наради, і саме з'єднати, які є програмки і який об'єкт буде до них відноситися. На сьогодні це все. Дякую всім за роботу, гарного дня, до побачення!